Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. За допомогою цього відео ви навчитесь створювати ось таку силянку з бісеру. Красивий візерунок сітка, знизу бахрома, яка гарно лягає на шию. Прикраса однотонна, тож знадобиться тільки один колір бісеру. Досить широка, разом з торочками вісім сантиметрів. По верхньому краю для себе я робила приблизно тридцять два з половиною сантиметри, тож на цю довжину потрібно загалом до вісімдесяти грамів бісеру. У мене чеський бісер Преціоза десятого розміру. Це класичний чорний колір номер двадцять три дев'ятсот вісімдесят. В якості застібок зробила карабін з ланцюгом, або ж можна додати зав'язки з ниток. Для початку беру три-три з половиною метри нитки, з кожної сторони заправляю в голку для бісероплетіння. Зараз побачите, для чого це. Так, мінімальний ризик заплутатись в плетінні першого ряду. Нанизую одинадцять бісеринок, спускаю їх на середину нитки, беру одну з голок, вона у мене знаходиться знизу, підступаю саму нижню бісеринку, вставляю голку вверх крізь десять бісеринок. Ось що має вийти. Далі на кожну сторону додаю по дев'ять бісеринок. Набираю ще одну бісеринку, проходжу крізь неї двома голками в однаковому напрямку, тобто вверх. На кожну сторону нанизую по шість бісеринок. Набираю ще одну, проходжу двома голками в однаковому напрямку, тобто бісеринка одягається одночасно на дві нитки. Ще раз з кожної сторони по шість бісеринок. Додаю одну бісеринку крізь дві нитки. По п'ять штучок з кожної зі сторін. Фіксую це однією бісеринкою на двох нитках.
Ще раз додаю по п'ять штучок з кожної зі сторін. Фіксую це однією бісеринкою, яка розташована на двох нитках одночасно. Повторюю, набираю по п'ять бісеринок на кожну нитку. Фіксую однією бісеринкою, яка знаходиться на двох нитках одночасно. Далі по чотири штучки з кожної сторони. Додаю одну бісеринку на дві ниточки. Закінчуємо набором по три бісеринки. Фіксую одну бісеринку на дві нитки одночасно. Ось такий вийшов у нас перший ряд. Зараз будемо працювати тільки на одній нитці з голкою. Тут випробую лайфхак, замість стоп-намистинки додам магнітну застібку. На нитку нанизую чотири бісеринки. Вставляю голку в напрямку вниз в середню бісеринку дужки з трьох бісеринок. Набираю три бісеринки, вставляю їх вниз в другу вільну бісеринку цієї дужки. Добре все підтягуємо. Додаю п'ять бісеринок вниз в середню з п'яти бісеринок комірки. Ще раз набираю п'ять бісеринок, додаю їх вниз в середню з п'яти бісеринок дужки. Ще п'ять бісеринок відправляю вниз в середню бісеринку наступної дужки. Набираю п'ять штучок, вставляю голку в напрямку вниз в третю вільну бісеринку дужки. Додаю шість нових бісеринок вниз в третю вільну бісеринку дужки. Всього їх там шість, рахуємо зверху.
Нанизую вісім бісеринок, голку вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку комірки. Їх тут дев'ять, вставляю в п'яту. Гарно підтягуємо ряд. Для підвіски нанизую п'ятнадцять бісеринок, відправляю їх до плетіння, відступивши саму нижню бісеринку, проходжу вверх крізь десять штучок. Тут має залишитись ще чотири штучки. Підтягую, потягнувши за крайню бісеринку. Набираю дев'ять бісеринок, вставляю голку в напрямку вверх в п'яту вільну бісеринку найближчої комірки. Рахуємо знизу. Нанизую шість бісеринок, голку завожу вверх в третю вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Набираю шість бісеринок, вставляю їх в середню бісеринку найближчої комірки. Нанизую п'ять штучок, вставляю їх в середню бісеринку наступної комірки. Ще п'ять бісеринок відправляю вверх в середню бісеринку дужки. Повторюю, набираю п'ять бісеринок, вставляю їх вгору в середню бісеринку дужки. Набираю чотири штучки, вставляю їх вверх в середню бісеринку дужки. Нанизую три бісеринки, завожу голку в другу знизу бісеринку.
Ще один ряд готовий. Добре затягуємо плетіння. Набираю чотири бісеринки, вставляю голку вниз в середню бісеринку з трьох бісеринок дужки. Набираю три бісеринки, вставляю їх вниз в другу вільну бісеринку. Додаю п'ять бісеринок вниз в середню з п'яти бісеринок комірки. Ще п'ять бісеринок вставляю вниз в середину комірки. Також п'ять штучок відправляю вниз в середню бісеринку наступної дужки. Набираю п'ять бісеринок, вставляю голку в напрямку вниз в третю вільну бісеринку. Додаю шість нових бісеринок вниз в третю вільну бісеринку дужки. Нанизую вісім бісеринок, голку вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку комірки. Їх тут дев'ять, вставляю в п'яту. Для підвіски нанизую п'ятнадцять бісеринок, відступивши саму нижню бісеринку, проходжу вверх крізь десять бісеринок. Підтягую, потягнувши за крайню бісеринку. Сильно не перетягуйте, щоб красиво лежали ось ці торочки. Набираю дев'ять бісеринок, вставляю голку в напрямку вверх в п'яту вільну бісеринку найближчої комірки. Рахуємо знизу. Нанизую шість бісеринок, голку завожу вверх в третю вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Набираю шість штучок, відправляю їх в середню бісеринку найближчої дужки. Додаю п'ять бісеринок в середину найближчої дужки.
Ще п'ять бісеринок відправляю вверх в середину дужки. Повторюю, набираю п'ять бісеринок, вставляю їх в середню бісеринку дужки. Набираю чотири штучки, вставляю їх вверх в середню бісеринку. Нанизую три бісеринки, завожу голку в другу знизу бісеринку. Таким чином продовжуємо набирати довжину силянки. Можна відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити з того місця. Набираємо, та коли ця нитка вже стане закороткою, можна перевернути плетіння, там у нас ще є відрізок довгої нитки з голкою, та продовжити плести на ній. Так трохи зекономимо на заміні нитки. Але все ж таки, коли закінчиться і ця ниточка, то в описі під відео буде посилання на детальний ролик про те, як закріпити та додати нову нитку. Для себе я нанизала приблизно тридцять два з половиною сантиметри, якщо міряти по верхньому краю. В процесі роботи можна приміряти на шию та дивитись, якої довжини хочете прикрасу. З обох сторін плетіння закінчила зверху. Якщо хочете зав'язки з ниток, то таке відео є в мене окремо на каналі. В мене тут планується ось така фурнітура з нержавіючої сталі. Колечка беру обов'язково подвійні. Я роблю крок назад, туди додаю подвійне колечко і завожу голку назад. Ховаю нитку в плетіння та закріплюю її з акцентом на край силянки, щоб додатково його укріпити. До колечка вже кріплю з однієї сторони карабін, з іншої ланцюжок. І ось така прикраса сьогодні вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.